Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Близнята. Розглядаємо питання, як завжди. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта так або ні на ваше головне питання на місяць жовтень. Можливо, ви щось для себе загадували або хотіли щось поточнити. Наступна колода «Колесо року» також візьмемо по одній карті. А також мадам Ленорман, колода Троянди. Також по одній карті. Ще, друзі, сьогодні з нами колода Таро Янголів. Подивимось одну карту поради янголів для знака Зодіака Близнята на місяць жовтень. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Старший аркан закохані, четвірочка мечів, а також карта книга. Друзі, головний посил цього місяця для вас – старший аркан закохані. Можливо, хтось буде будувати власну родину, буде приймати рішення про одруження або освідчиться та будуть далі щось важливе планувати разом. Далі, четвірочка мечів. Якщо ви, наприклад, якусь справу не можете, так би мовити, потягнути цього місяця, відкладіть її. Ось ось ця четвірка мечів показує вам необхід, необхідний перепочинок. Тобто, якщо ви звикли робити всі справи та одразу, то саме зараз які справи вам необхідно відкласти, щоб ви могли більш важливі справи зробити якісно. Ось ця карта книга, вона показує нову інформацію, котра вам знадобиться в цьому місяці, і ви її будете якось добувати. Наприклад, або в інтернеті, або нове якесь навчання, курси, щось таке. Прямуємо далі. Робота.
Ієрофант, дев'ятка пентаклів, а також карта смерть. Що ми бачимо? Ієрофант. На роботі думайте не тільки про гроші, а ще й про якісь більш важливі завдання. Мається на увазі або допомогти комусь в колективі, або якось прийняти участь в якихось інших проєктах, а, окрім свого. Це карта старший аркан, і вона показує не матеріальне, а духовне. Якусь допомогу для когось від вас. Звісно, якщо ви не захочете цього робити, ніхто вас не може заставити. Карти просто рекомендують. Дев'яточка пентаклів показує добрі гроші, що ви зможете заробити, і гарні результати вашої праці. І, як іноді показує наш синій пасьянс щотижня, ось ця карта гроб показує завершення. Щось залишається в минулому. Наприклад, ви завершили свій проєкт, він вже залишився в минулому. І саме так ви можете в свій вільний трохи час комусь допомогти. Якщо ви бачите інше трактування, пишіть в коментарях. Все досить просто. Фінанси. Четвірочка мечів, імператор, а також карта каблучки. Четвірка мечів – це якесь хвилювання. Ви можете щось хвилюватися, думати не те про свої гроші, або хвилюватися, щоб вам правильно все підрахували, все, що ви зробили. Буде на ваші фінанси впливати керівник, якась людина потужна, та котра має владу. І ось це кільце, каблучка, воно показує нові договори. Можливо, ви щось вже зробили і будете намагатися розпочинати щось нове, принаймні планувати, саме в цьому місяці. Як ви можете бачити, старші аркани як по роботі, так і по фінансам. Це щось важливе. Особисті питання. Королева жезлів, колесниця, а також дитина. Зверніть увагу, друзі, якщо чоловіки-близнята, у вашому житті може бути дівчина або жінка вогняної стихії, як ви тут можете бачити, ви будете до неї залицятися або пропонувати руку до серця, як ви бачили ось тут в картах закохані, старший аркан. Колесниця показує не тільки рух вперед стрімкий, це карта раків, а раки – це материнська батьківська енергія. Ось ця колесниця, вона батьківська енергія. Мається на увазі як материнська, так і батьківська.
І ось ця маленька дівчинка, вона каже сама за себе, хтось дочекається гарну новину про те, що у вас буде малятко. Якщо, наприклад, ваша ситуація не така, що ви хочете одружитися, або вже були одружені, або якась така делікатна ситуація, то, можливо, ви прийняте рішення відкрити своє серце до якихось стосунків. Не обов'язково одразу одружуватися, якщо ви, наприклад, більш старшого віку. Але ось така чудова маленька дитина може з'явитися в вашому житті як подарунок долі. А ми прямуємо далі. Застереження для близнят. Десяточка пентаклів, планета місяць, а також риби. Зверніть увагу, друзі, десятка пентаклів – це здоров'я. Планета місяць може показувати як батьківські обов'язки, так і якісь таємниці, котрі можуть бути застереженням, наприклад, таємниці по грошам. І ось ці риби, вони також можуть показувати як вагітність, так і гроші. Подивіться уважно, що саме до вас може стосуватися. Десятка пентаклів – це родина, фінанси, добре здоров'я, і воно в застереженні. Можливо, вам варто звернути увагу та щось в собі якось укріпити, мається на увазі здоров'я. Якщо вам знадобиться, наприклад, материнство, а також майбутня вагітність. Можу сказати, друзі, мої спостереження на жовтень багато карти показують щасливих пар, котрі узнають про поповнення в родині. Такого давно не було, щоб ось так карти відверто показували. Зазвичай якісь проблеми більше. Порада, друзі, для близнят на жовтень. Карта Маг, карта Король мечів та карта Плітка. Зверніть увагу, друзі, Маг – ця карта старший аркан, знову старший аркан. І вона показує, що ви сам коваль або сама свого щастя. І як ви зробите, такі і наслідки ви отримаєте. Робіть все з позитивом, намагайтеся влаштувати все правильно, і успіх буде обов'язково на вашому боці. Ось цей король мечів – це повітряна стихія, водолій, близнята або терези.
Це людина, наприклад, для дівчат порада, якщо ваш обранець саме такий, то, можливо, це ваш справжній обранець на все життя. І ще ось ця плітка, карта плітки, вона показує якісь більш жорсткі дії, не жорстокі, а жорсткі. З приводу якихось питань, наприклад, щось в своєму житті не пускати на самотьок, так би мовити, а взяти в свої руки і щось змінити, змінити на краще. Тому що плітка, вона, так би мовити, боляче, робить боляче, але боляче можна, наприклад, відмовитися від паління або від якихось гулянок з друзями і покращити своє життя, наприклад, збудувати міцну родину. Якщо ви бачите іншу трактовку, обов'язково пишіть в коментарях. У кожного вона своя, як життя особисте. Старший аркан також показує важливість цієї ситуації, і вся результат, ітог залежить від вас самих. І ще одна карта, відповідь так або ні на ваше запитання на місяць жовтень. Подивіться, друзі, старший аркан зірка, двоєчка, двоєчка жезлів, а також карта ключа. Які гарні карти. Я не знаю, хто з вас що загадує, але ось ця зірка, вона показує, що ви будете сяяти, ви будете мати гарний успіх саме в цьому місяці. За допомогою якоїсь людини. Якщо ви дівчина, то чоловіка або хлопця. Якщо ви хлопець, то дівчина або жінка будуть вам щось допомагати. Ви будете будувати хтось родину, хтось щось по бізнесу. І воно у вас буде дуже успішне, тому що карта ключ, а ключ відмикає будь-які двері. Відповідь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Ще у нас одна карта. Поради янголів. Дивіться, хто читає англійською, якщо ні, то я вам прочитаю. Організованість, ваші плани здійснюються, і все піде гладко, якщо ви дасте трохи організованості та дисципліни до своїх методів. Ключ к успіху – дозволити вашій творчі, вашій творчості м'яко керуватися логікою. Будьте готові звернутися за допомогою до когось дуже інтелектуального або зверніться до наставника. Все дуже просто, друзі. Янголи вам підтвердили Підтвердили ось, ось цю двієчку, що хтось вам буде допомагати. Також парну карту закоханих, це також ви не самі будете щось робити, а хтось вам буде допомагати. Ось цей каблучка договори. Десь тут ми ще бачили. Подвійна колесниця. Ну, близнята вони самі по собі нічого не роблять. Вони роблять, коли гарна команда або коли гарний керівник, і хтось, наприклад, дає вам завдання, і ви тоді вже його втілюєте в життя. Як завжди, у вас цікавий місяць, досить таки наповнений всілякими гарними подіями. І зверніть увагу, скільки у вас старших арканів. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада і відповідь на вашу мрію. Ось так, друзі, сподіваюсь, вам було все зрозуміло. До зустрічі на моєму каналі.